Усім привіт! Мене звати Владислав, це Василь.
Василь, пока.
І ми йдемо у той ліс, як я обіцяв. Скоріше всього, ми не знаємо, де маємо йти, до де дойдемо. Ми йдемо. Я обіцяв, я роблю. Ігра в кальмара. Можу сьогодні зняти, можу завтра зняти. Коли прийдеться. Можу сьогодні зняти, але то дуже малі шанси. Може, що 10% що сьогодні, 90% що завтра. Я би постукав у хату, що треба 300 підписчиків, у мене лише 109. Давайте підписуйтеся на канал. Кнопку підписатися знаходить під відео. Я замітив, що страшні історії про Свинтуса набирають по 900 з чимось переглядів. А давайте всі тоді 900 людей, котрі будуть дивити історії, залайкають відео плюс та й підпишуться на канал, будь ласка. Подивіться, як там стрьомно. Там нічого нема, там один. Що, Василь? Але ми робимо для вас. Ми у той ліс не будемо йти. Ми он тут обігати всюди. Скібіді бок-бок-бок. Дивіться, карічка тут. Папаринський. Там песик, там пес, пес. Ходи сюди, подивись, там песик малий. Вон до пес. Ти! <laughs> Василь собі стів. Що, йдемо наверх?
Не знаю.
Пішли! Я не є баба!
Я не трус.
А ти пердусь. Ти дикий гусь.
Я
Дивіться, як там файно, але не видко. Хіба з То пішли.
Страшно.
Та все нормально, говорить, з'їбав. Як приціки нахуй. Ю-ю-ю. Блять.
Я не йду.
Просто подивіться.
Ми завтра можемо під вечором викинути кулі.
Пішли. Пройдемо, що хочу. Галя, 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 галя. Добре, добре, не я такі. Тут о походимо. Я? Пішли до того фонарика дойдемо. Ти сміх тут лежить нахуй. Я наїбав.
Колесон. Будь ласка, давайте на відео про свинтусів, що я буду розказувати страшні історії. Набирають по 900 переглядів. Давайте всі до ті 900 людей поставлять лайки, підпишуться на канал, будь ласка. Відти щось прилетіло. Зверха. Тут, звісно, земля все сипла. Добре, все вже не міче. Подивіться, квіти село видко. Ну не прям файно. Давайте ви так. О, я придумав. На 200 або на 150 підписчиків. От такі дві я виберу суми. Я піду у той пожиш, там один вище ферми. І вам покажу, який ви там краєвид. Краєвид гарний на село. Подивіться, там не видко, що. Ну, такий файний ліс. Каже, ось подивіться, як файно. Березки стрічі. Смереки бере. Берези тут нема берез.
Ну.
Березняк. Хоча б пройдемося чуть-чуть у той ліс.
Ну, чуть-чуть.
Мама не дозволила просто той ліс іти, а ми йдемо. Мама казала на дорозі, бо ми пішли сюди трохи це пройти. Думаємо відео зняти. Баба Грані було добре. Але я не знаю, може ми і не будемо знімати далі. Як думаємо? Знімати гру кальмара чи ні?
Ти
<laughs> Це всі комбинам зробив.
Міша. Міша, як звати Міша? Міша як Орестин і Міша, як ви мене чути. Йди до нас усім.
Ну, тут скло розбили.
Ви так не з нами йде.
Добре, йдемо геть.
Не знаю.
Баба Грані йде. Труса і пірве. Я йду це дорогу. Улізай, сай, бай. Тут такі всі лавочки. Ножі. Там щось. Чи мені це привиділо? Мені це привиділо. Мені це привиділо, що тут петарди лежать. Василь долбойоб. Добре, пішли відси. Всім дякую за просмотр, всім пока. Василь дресовку дістав. Їбать.
Видно?